Оноківська громада впевнено рухається вперед у напрямку підтримки спорту та створення якісної інфраструктури для розвитку місцевих спортсменів. Тут розуміють, перемоги починаються не лише з таланту, а й з умов, у яких цей талант розвивається. Нещодавно на території спорткомплексу було завершено оновлення штучного футбольного поля. А вже сьогодні встановлюють ще одну важливу деталь – автоматизовану систему поливу на живому полі.
Тренується команда спортивної академії дітки, і плюс футбольна команда «Медея Невицький замок» проводить домашні матчі чемпіонату області на цьому полі.
А тренування тут?
Ну, тренування вони всі тут тренують. Двохразове тренування, вівторок, четвер футболісти тут тренуються. Громада, діти тут тренуються, все безкоштовно. Що на малому, що на великому полі, вони все відкрито для людей. Встановлюємо систему поливу для поливу футбольного поля. Це перше в Ужгородському районі, де буде. Ну, для покращення умов, щоб футболісти поле поливалося, щоб для краще. І плюс будуть приїжджати команди до нас. Бачите, самі воно розлито по периметру 90 на 60. Воно буде 24 форсунки, все перекривати поле, буде поливатися.
Сучасна система поливу не просто зручність, а необхідність для якісного утримання трав'яного покриття. Завдяки рівномірному і регулярному зволоженню газон отримує достатню кількість вологи. Вона стає щільною, м'якою, менш схильною до пошкоджень, запобігає пересиханню та вигоранню покриття в спекотну погоду, забезпечує безпечні умови для гри, дозволяє проводити більш тренувань і матчів, адже поле довше залишається у придатному стані.
Насправді воно є дуже важливим, тому що як для тренувань, так і для матчів, які ми проводимо тут в Невицькому, поле стане якісніше, стане краще газон, він буде завжди свіжіше, тому що на даний момент він досить твердий і не вистачає поливу, який зараз використовується. Тому поле завжди сухе, тверде і дійсно після цих змін, мені здається, ми і вдосконалимо і наш рівень гри, і буде краще для розвитку в плані дітей, тому що є десь моменти травматичні, коли діти падуть, ґрунт твердий і більше травм.
Ви бачите, в нас поле дуже в хорошому зараз стані, але якщо є засуха і не цей, то трава не росте, вона висихає. Полив необхідний для життя трав'яного покриву, воно дуже потрібно, щоб діти мали змогу тренуватися на якісних полях і на якісному. От штучне поле у нас поміняли, робиться полив поля, і це все дає змогу дітям проводити якісніший навчально-тренувальний процес. Ну, тренування практично кожного дня.
Різні вікові групи, у нас є багато вікових груп, і вони тут займаються постійно. А молодші вікові групи займаються на штучному покриттю, старші вже займаються на трав'яному покриттю. Ми приймаємо участь у чемпіонатах області з футболу в різних вікових групах. Так що тому я думаю, що це конче необхідно.
Регулярне тренування, комфортних умовах, якісне покриття, правильний догляд за полем – усе це впливає на ефективність підготовки до змагань і формування командного духу. Онуківська громада демонструє гарний приклад того, як орган місцевого самоврядування може підтримати молодь, інвестуючи в їхнє здоров'я, розвиток та майбутнє.
У Центрі громадськості та національних культур міста Мукачева пройшли громадські обговорення щодо впровадження нової соціальної послуги – соціальне таксі. Це сервіс, якого маломобільна група населення чекала понад 20 років. Нарешті стартує. На зустрічі зібралися місцеві мешканці, а також люди з інвалідністю. Вони розповіли про труднощі, з якими зіштовхуються.
Ми займаємося цим соціальним таксі вже 20 років. Це наша організація 22 роки, і це всі люди на візках. За 22 роки, хвала Богу, це запустили. Я не знаю як. Ну, я надіюся просто. Вірю в Бога, що його запустять.
Ми тут прийшли, щоб обговорити соціальне таксі наше, тому що воно потрібне нам. Тому що як у мене електровізок, це подарунок мені. А, допустим, зимою не можна добратися, я не можу на ньому приїхати, мені треба в поліклініку або лікарню. От і як добиратися мені? Треба просити транспорт, щоб мене везли, висаджували, вигружали, перекладували, щоб добратися. А так, це нам дуже потрібно.
Не залишилися осторонь і представники громадських організацій, які безпосередньо беруть участь у підтримці маломобільних груп населення.
Послуга соціальне таксі надзвичайно актуальна, і багато міст, ну, переважно великих міст, вони вже її ввели. Ми вивчали цей досвід, хотіли зробити, щоб у нас було, <clears throat> по-перше, не гірше і щоб воно було дієво. Бо є багато нюансів, є, наприклад, ті самі люди з обмеженими можливостями, вони є різні. Маю на увазі, є такі, що їздять на візочках, є такі, що ходять на милицях, але вони не можуть сісти у транспорт. Є дуже багато абсолютно різних людей з різними вадами, і тому цей транспорт має бути універсальний для всіх.
Громадськість міста Мукачева зібралися разом, щоб обговорити питання створення такої послуги, як соціальне таксі. Це надзвичайно важлива послуга для людей, які мають інвалідність, які потребують цієї послуги, щоб елементарно отримати якусь послугу, до неї треба дістатися. Тому соціальне таксі допоможе в майбутньому реалізувати це.
Сьогодні зібралася громадськість, сьогодні також члени нашої громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» також є присутні. І ми дуже пишаємося, що в створенні саме і підготовки створення цього соціального таксі в Мукачівській громаді ми є причетні.
У свою чергу представники міської влади детально розповіли про ідею проєкту, механізм реалізації та етапи запуску. За словами заступниці Мукачівського міського голови Юлії Тайпс, соціальне таксі передбачає безкоштовне перевезення для осіб з інвалідністю, людей похилого віку та інших вразливих категорій населення.
Перший крок вже зроблений. Ми оголосили тендер на придбання автомобілю, спеціально облаштованого для людей на візочку. Є переможець цього тендеру. Протягом місяця ми повинні укласти договір і повинно бути доставлене авто у нашу територіальну громаду. Ми давно йшли до цього, протягом 20 років є активна громадськість у місті Мукачеві, які певний період часу намагалися запровадити цю соціальну послугу. У 2022 році в нас вже був закладений у бюджеті певна сума для придбання автомобілю, але ми всі розуміємо, що війна внесла корективи в наше бажання. На даний час нам це вдалося зробити. Сьогодні на стадії розробки положення про соціальне таксі.
Громадські обговорення стали майданчиком для відкритого діалогу та співпраці між владою та мешканцями. Тож очікується, що пілотний запуск проєкту може відбутися вже найближчим часом. Закарпатська збірна з боксу продовжує впевнено крокувати вперед. Нещодавно юнацький склад команди отримав нову спортивну форму та взуття. До цього нове екіпірування вже отримали юніори. Тож тепер збірна області повністю укомплектована і готова гідно представити Закарпаття на чемпіонаті України, який незабаром відбудеться у Хмельницькій області.
Я займаюся боксом 7 років. Мені дуже приємно, що сьогодні получимо однакові форми. Буде видно, що команда. Хочу подякувати нашій обласній федерації, що видала нам такі костюми. Ну, це вже уровень.
Це дуже важливо для мене, що це форма, тому що ми будемо представляти Закарпатську область на цих змаганнях і де більшому і на чемпіонаті Європи, щоб бачили, що ми Закарпаття.
Буду отримати костюми, виграю чемпіонат Закарпатської області. Хочу виграти чемпіонат Європи і поїхати на чемпіонат світу. Дуже круто, що наша Закарпатська область видала нам такі костюми. Дуже класні костюми.
Я займаюся 3 роки боксом в клубі Summers. І цей день для мене дуже важливий, тому що ми будемо отримати костюми на збір України. І будемо їхати на Європу подальше. Вона буде Я думаю, так же легко, як і область. І все буде гарно, щоб знали, звідки ми, хто ми.
Це стало можливістю завдяки злагодженій роботі Федерації боксу України у Закарпатській області, яка не лише координує підготовку спортсменів, а й постійно піклується про їх матеріальне забезпечення. Велику роль у цьому процесі відіграють і спонсори, які вже не перший рік підтримують юних бійців, розуміючи важливість інвестування у спорт і майбутнє молоді.
На сьогоднішній день <clears throat> зібралося близько 30 дітей. Ми сформували збірну команду Закарпатської області, яка поїде на чемпіонат України буквально вже на слідуючий тиждень розпочнеться чемпіонат України у Хмельницькому. На теперішній час ми одіваємо вікову категорію юнаки, тому що юніорів ми вже всіх забезпечили одягом спортивним. Зараз ми одіваємо юнаків. Від себе я би хотів зазначити на тому факті, що особисто я дякую Олексію Васильовичу Баранюку і Віталію Коціпаку за те, що вони долучилися до розвитку боксу в Закарпатській області і повністю профінансували збірну Закарпатської області. До нас долучується ряд друзів, партнерів. Нам це дуже приємно. Ми раді, що бокс розвивається.
Сьогодні ми вручили подарунки нашій збірній області по боксу, яка буде їхати на чемпіонат України в Хмельницькому. Це спортивний костюм, футболку і спортивні кросівки. Завдяки фінансуванню одної з найкращої будівельної компанії в області, це ЗБК, Закарпатська будівельна компанія. Я дуже дякую їм за підтримку. Вони в загальному завжди підтримують спорт, і це не оминуло також і нас. Ми сформували збірну. Надіємося, що вони покажуть високий результат на чемпіонаті України, який буде з 10 по 17 серпня. І вже будемо формувати нову збірну на відбір чемпіонату Європи, який буде відбуватися тут на базі СОК ДЮСШ Мукачево під кінець серпня.
Підтримка молодих спортсменів – це не просто подарунок чи формальність. Це мотивація, це віра у власні сили, це крок до власних результатів. Адже сучасна якісна екіпіровка – важлива складова успішного виступу на змаганнях, де кожна деталь має значення. Водночас це проява поваги до кожного члена збірної. Кожен юний боксер має відчути, що він частина великої команди, яка бореться за честь Закарпаття.
Умисне вбивство закарпатки на Рахівщині. Поліція встановлює обставини інциденту. Співробітники поліції Рахова затримали місцевого мешканця, якого підозрюють в умисному вбивстві своєї співмешканки. Триває слідство. До поліції зателефонувала жителька села Водиця Рахівського району. Жінка заявила, що її сусід вийшов із помешкання зі слідами крові. За її словами, ймовірно, він наніс ножові поранення своїй співмешканці. За викликом одразу ж виїхала слідчо-оперативна група Рахівського районного відділу поліції.
У будинку посеред кімнати правоохоронці виявили тіло 45-річної місцевої мешканки з ножовим пораненням шиї та ознаками удушення. Поруч перебував травмований співмешканець загиблої, 39-річний власник помешкання. Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що між співмешканцями виник побутовий конфлікт, у ході якого чоловік завдав жінці тілесні ушкодження, несумісні з життям. Також з'ясовано, що після інциденту чоловік, ймовірно, спричинив тілесні ушкодження собі. Фігуранта затримано, його доставили до лікарні. Там він перебуває під цілодобовою охороною поліції. У справі призначені експертні дослідження для з'ясування усіх обставин інциденту. Слідство триває. На пожежі в селі Черна загинув чоловік. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку на вулиці Сонячній у селі Черна Берегівського району. Сусіди виявили загорання вже тоді, коли з вікон і дверей повалив густий дим, а полум'я почало охоплювати покрівлю. Люди, не зволікаючи, викликали рятувальників. На місце події працювали вогнеборці державних пожежно-рятувальних підрозділів міста Виноградів та селища Вилок, а також місцевої пожежної охорони селища Королево. У зв'язку із сильним задимленням фахівці ДСНС працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 32 квадратних метри. На місці пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1947 року народження. Вогонь пошкодив крівлю та перекриття будинку, а також знищив речі домашнього вжитку, які знаходилися всередині. Обставини трагедії та причина виникнення пожежі наразі з'ясовується. На Закарпатті п'ять чоловіків намагалися дістатися Румунії гірською ділянкою кордону. У ході реалізації оперативної інформації офіцер головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону правоохоронці викрили групу осіб, які мали намір незаконно перетнути кордон. П'ятьох чоловіків, яких вели провідники, прикордонники зупинили на околиці селища Вишково. Як з'ясувалося, три жителі Закарпатської області поза пунктами пропуску мали намір доставити в Румунію своїх підопічних з Львівської, Чернівецької, Сумської, Харківської та Київської областей. За супровід до кордону гірською ділянкою порушники мали сплатити організаторам суму у розмірі 35 тисяч доларів США. Трьох фігурантів кримінального провадження затримали, їм же повідомили про підозру. Стосовно п'ятьох затриманих складено протоколи про адміністративне порушення. Коло осіб, причетних до протиправної діяльності, встановлюється. Заходи з викриття каналу переправників проводились міжвідомчою групою у складі військовослужбовців головного оперативно-розшукового відділу та відділу прикордонної служби Яблунівка і Мукачівського прикордонного загону спільно з Хустським РУП ГУНП в Закарпатській області. Передача керування нетверезому водієві призвела до ДТП. До відповідальності притягнули винуватців. Ужгородські патрульні отримали виклик про ДТП на вулиці Станційній. На місці події інспектори поспілкувалися із заявником. Він розповів, що почув сильний удар із двору, а коли визирнув у вікно, побачив, як водій автомобіля Міцубісі здійснив наїзд на припарковані транспортні засоби.
Патрульні з'ясували, що винуватець пригоди не є власником авто. Керманич отримав ключі від сусіда, який попросив його лише перепаркувати свою автівку. Під час спілкування з водієм інспектори помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду 0,72 проміле. На порушника склали три протоколи та постанову. У нього вилучили посвідчення водія. Медики Закарпатської обласної дитячої лікарні врятували зір трирічному хлопчику, який випадково заклеїв собі очі суперклеєм. Випадок трапився ввечері 1 серпня у селі Королево на Берегівщині. До офтальмологічного відділення дитячої лікарні трирічного хлопчика доставили у критичному стані. У момент госпіталізації повіки були повністю зліплені. Дитина не могла відкрити очі. Як розповідають на сторінці медзакладу, у хлопчика спостерігався вражений больовий синдром, ризики важкого хімічного ушкодження кон'юнктиви та рогівки, що могли призвести до часткової або повної втрати зору. Медики офтальмологічного відділення одразу надали невідкладну лікарську допомогу та розпочали етапне лікування. Провели делікатну очистку повік та сльозових оболонок від залишків клею. Призначено інтенсивну протизапальну, антибактеріальну та регенеративну терапію. Упродовж кількох днів хлопчик перебував під постійним наглядом медичного персоналу. Завдяки вчасному регулюванню та професійним діям лікарів вдалося уникнути ускладнень. Зір дитини відновився на 100%. У світовій медичній практиці подібних інцидентів зафіксовано лише 53, з них 30 у дітей.